Стал ты по жизни шагать, ты много успел повидать, все отдать, но только ее не догнать. Я здесь и попить, успел ты губить и любить, успел ты кумиром побыть, но душу не смог насытить. Ты не никак, ты вновь как батрак, сломанный грош, за престижную ложь ты себе продаешь. Неужели приятно петь каждый день в цветочной тюрьме? Не нравится фальшивой мечте падать снова в грязь греха. Расстой, оглянись назад, там сияет Эдемский сад, где так другу Христос тебе рад, ожидает тебя. Ты все пытался узнать, планеты сумеет кто создать, птиц научил кто летать, и солнцу на небе сиять. Как ты остался другим, ты равнодушным чужим, не прощен и храним, он наделенным любим, все за престол на землю сошел. Он стал как ты, за тебя, чтоб нести смерть, болезни, грехи. Неужели тебе терпеть каждый день в цветной кутерьме? Занимайся фальшивой мечты, падать вновь в грязь греха. Я стой, оглядись назад, где сияет Эдемский сад, где вдруг Христос тебе рад, ожидает тебя. Уже вода, умчится любовь и весна, стреляет серая мгла, укутает старость тебя. Живи, чтоб потом не жалеть, гори, чтоб горя не сгореть, собою умейте владеть, чтоб ты не плакать, не петь, красота. Смотри ты в глаза, Где земли разлучат венцы. Неприятно сидеть каждый день в суетной кутерьме, поднимая фальшивые мечты, падать в греха. Сейчас вернись назад, где сияет Эдемский сад. Это вдруг Христос тебе ожидает тебя.
Неужели приятно тебе каждый день в суетной кутерьме, поднимаясь в фальшивой мечте, падать в нограз греха? Ты постой, оглянись назад, где сияет Эдемский сад, где как другу Христос тебе рад, ожидает тебя.
Зараз я вам, милі друзі, я ще вам виставлю одну проповідь, що мені Бог поклав покласти на серце сказати всій вселенній, всьому людству, всій землі, що прийде година, що буде одна церква, буде всесвітня церква на усій планеті. І буде один пастир, і буде одне чадо. І прийде така година, що буде одна церква, і буде одне єдинство буде, і буде одна любов, і буде одна сила, і буде одна міць і кріпость, і буде всій церкві, яка колись буде ця церква, але вона настане, що буде одна церква, одне єдинство, і буде одна любов. І буде один пастир, і буде одне чадо, але ця церква буде дуже сильна, дуже міцна, і буде дуже укріплена ця церква, і вона буде палати духом, палати силою Духа Божого, палати небесною силою знання неба.
І що? Які будуть випробування, гоніння буде, переслідування? Що на цю церкву буде ждати? Що на цю церкву буде чекати, милі друзі? Але ця церква встоїть. Ця церква встоїть, тому що з нею буде сам Господь, вічний триєдиний Бог во плоті, Бог всякого знання, сили і помочі. Буде один Бог, Ісус Христос, триєдин Бог, який перебуває в симфонічному царстві, який перебуває в небі світла, в тому блаженному царстві, де буде повна радість, повне щастя і повне життя на небі. Вічне буде, де не буде смерті, болі, горя. І ця церква пройде через випробування, через великі страждання і гора, через тернисті дороги ця церква пройде. І буде дуже вузький шлях, вузький шлях буде. І що ця церква буде називатися одне єдинство, одна сила. І буде церква одна всесвітня церква, вона буде над усім всесвітом і над усією вселенною. Ця церква буде кріпко сильна. Вона буде дуже велика і дуже буде багато членів налічуватися. І дуже багато буде налічуватися багато людей у ній. Але ця церква буде чиста, щира, без лукавства, без грошолюбства і без жодного пожертвування. Без жодного пожертвування ця церква буде. І що з інших країн, з інших країн землі, планети будуть надходити пожертвування, і фінансова допомога буде дуже велика на неї. І ця церква буде побудована у Ізраїлі, в Єрусалимі, вона буде побудована в різних куточках землі. Ця церква буде єдинство, ця церква буде одна, там буде істина, ця церква буде сильна і кріпка, без ніякого лукавства, без ніякого гріха, без ніякого лицемірства і без всього зла, там не буде ні жодного пожертвування, там не буде притисків, там не буде, як то сказати, там люди будуть жити вільно. Якщо людина згрішить, вона прийде до Бога і покається. А якщо людина чинить гріх, вона буде його чинити. Тому що людина є В гріхові, а людину зупинити не можна. Якщо людина ще щиро покається і прийме Бога в своє серце, Бог її сам змінить, серце змінить, душу, тіло і життя її. Тому що Бог її наділить своїм небесним чистим знанієм, наділить покоєм світла, наділить її чистим і ясним разумом неба, тому що ця єдина церква буде, і вона буде триматися на кріпкому, твердому, пристойному фундаменті. В цій церкві буде любов, буде одне єдинство, єдина сила, єдина Божа благодать і велика сила разуму неба дійде, і велике знання наповниться серця людей, тому що там буде проповідуватися світла, чиста наука знання. Ця буде книга називатися Євангеліє, Євангеліє, тому що вони будуть очищені огнем, вони будуть очищені істиною і правдою, і вони будуть, як сам Христос, проображати в його образ, преображати в його образ будуть проображати в його і будуть у всьому унаслідувати його. Вони нагодують слабого, потішать знеможеного, нещасного і бідного, потішать бідного, пожаліють нещасного, підтримують і навчать і наставлять, тому що всій церкві буде єдине, єдинство буде, і буде велика любов. Всій церкві буде панувати не користолюбство, не на першому місці гроші і мамона, але буде всій церкві панувати любов Ісуса, любов Христа буде всій церкві панувати, і буде сам Христос зміцняти і укріпляти церкву. І вони пройдуть через огонь, вони пройдуть через огонь, через огонь пройдуть з Богом, вони пройдуть всі через ці великі випробування, тернисті дороги вони пройдуть, і Бог їм дасть силу міць стояти. Вони перенесуть переслідування, гоніння, і їх будуть страчувати, бити, гонити, будуть вбивати і розстрілювати, але ця церква стоїть іменем Господа Ісуса, іменем Господа сил. Ця церква стоїть, і вона буде стояти до приходу Христа. І Бог буде її вести, буде вести своїх пілігримів і слуг в небеса. І Бог поможе їм пройти цю дорогу в той світлий, чистий Єрусалим небо, де буде покой, не буде смерті, де буде Бог наділить небесним чистим духовним світлим знанієм і світлим чистим разумом покоєм наділить. Там буде симфонічний світ, світ любові, блаженства, і не буде смерті й болі, тому що Бог зміцнить цю церкву, укріпить, і вона пройде цю дорогу, де вони будуть очищені огнем, очищені силою Божественного Духа, де буде одне єдинство, одна любов, і буде всесвітня церква панувати на всій вселенній.
І вона буде панувати на всій вселенній, тому що ця церква буде через 100 років, через 200, не знаю, коли вона буде заснована, але її заснує та людина, яку передасть їй Бог в руки, і Бог поможе цій людині заснувати цей храм. І вона буде рости, рости, рости до приходу Христа. І вони з Божою поміччю пройдуть цю дорогу тернисту, важку, де буде любов, де буде одне єдинство, де буде один мир і спокій, буде любов між собою, де буде співчуття, милосердя, щирість і сердечність, де буде горіти любов Христа, де буде горіти Дух. Вони будуть очищені огнем, вони будуть очищені Божою силою, то на них зійде сила Божа, на них зійде огонь Духа Святого, тому що настане одне єдинство, одне єдинство і сила буде, тому що Бог від нас не прагне, щоб ми жили в користолюбстві і в грісі, як лицеміри, але щоб у нас була горіла чиста любов неба, чиста любов Ісуса Христа до всього світу, до всієї вселенної. Тому що потішити слабих, підтримати хворих, бідних і допомогти пожаліти, тому що всій церкві буде саме так. І вони будуть очищені огнем, силою Духа, що не будуть противитися злу, як сам Христос, і вони будуть йти кріпкою ходою в небеса, тому що Бог їх проведе через цю дорогу, де буде і життя вічне, де будемо жити з Христом, Богом всім святим, всякого знання і покою в вічних небесах, де буде вічне єдинство, вічний покой, сила, Богу вся слава, що Він мені дав відкрити до всієї вселеної, до всього людства. Амінь.